Як на Культурній працював протипухлинний центр, так він і залишається там працювати. Як надавались медичні послуги пацієнтам з онкологічною патологією, там вони і надаються на сьогоднішній день, в той час, коли вже 1 серпня затверджений передавальний акт і підприємство Запорізький регіональний протипухлинний центр став вже структурним підрозділом Запорізької обласної клінічної лікарні. Якщо ми знаємо, 365 днів є в нас в році. Лише тільки 160 днів ліжко було зайнято. А ми розуміємо, що відповідно це ліжко повинно працювати. 30% оперативних втручань, які були проведені на території Запорізького регіонального протипухлинного центру, це були втручання вже не з онкологічною патологією. 8% від отриманих коштів від Національної служби здоров'я України вони витрачали на медикаменти та перев'язувальний матеріал. Тобто ми розуміємо, що, значить, населення купувало самостійно медичні препарати і перев'язувальний матеріал. Так само 57% вони тратили на зарплатню, і при цьому в них не було дуже великого навантаження. Якщо порахувати, скільки пацієнтів на рік обслуговував або надавав медичну допомогу скільком пацієнтам один лікар, то це буде всього 6 пацієнтів. І при цьому в цьому закладі була найвища заробітна плата. Це пов'язано з тим, що був закуплений за бюджетні кошти лінійний прискорювач, а в кого був лінійний прискорювач цих закладів охорони здоров'я, там був найвищий пакет дороговартісний. Але ці кошти не витрачалися далі на розвиток закладу, вони 57% витрачалися на заробітну платню, при тому, що було найменше навантаження. Є дуже дороговартісні, як то кажуть, обладнання, якщо ми кажемо, наприклад, нейрохірургічні операції, які взагалі не робилися і не було такої можливості робити їх в онкологічному диспансері. До цього часу доброякісні опухолі, а інколи і злоякісні пухлині, тобто це робила Запорізька обласна клінічна лікарня.
Колектив працює в повному складі, так як це потрібно, і йде підготовка компетенції персоналу для того, щоб вони могли працювати на двох лінійних прискорювачах, тому що є абсолютно реалістичні, чіткі плани для встановлення другого лінійного прискорювача, який в цьому технологічному специфічному процесі вкрай необхідний.